З самого ранку почали ширитися повідомлення від аналітиків Deep State про те, що нібито російські окупанти близько 2 кілометрів території Сумської області поблизу села Олександрія захопили. А також, власне, частина Курської області в напрямку Суджі, також вони там посунули Збройні сили України. Щодо Сумської області, оперативно журналісти зв'язалися із Державною прикордонною службою України, з обласною військовою адміністрацією Сумської області. Там інформацію аналітиків Deep State не підтвердили. Що там відбувається? От як ви бачите ситуацію, яка склалася сьогодні, тому що зранку фактично це одна із таких актуальних тем в нашому інформаційному просторі.
Ну, вона не просто актуальна, вона для нас має певні загрози несе. Дійсно, російські війська в районі Плехова, це східна околиця району, який ми контролюємо в Курській області, вони відповідно до даних той же команди Deep State, вони посунули наші війська майже до річки Псел. От, ми відійшли. Ну, для Курської операційної зони це нормальна ситуація в тому сенсі, що там немає позиційної війни і там кордони от, зони впливу чи зони контролю, так вірніше буде сказати, вони постійно, постійно маневрують в наш бік, в бік ворога. А от судячи з тої обстановки, яку вони показали на карті, я маю на увазі команда Deep State, то ворог, посунувши наші війська в районі Плехова, перейшов наш кордон в напрямку село Олександрія. 2 квадратних кілометри, ну, це невеличка смуга вздовж нашого кордону. З точки зору військової, я скажу, що це абсолютно вірне рішення з боку ворога. Якщо є така можливість, то вони скоріш за все, їй би скористалися. Чому? Тому що похід на вклинення на Олександрію створює загрозу логістики нашого угруповання в Курській операційній зоні. От. Ну, а стосовно того, що от прикордонна служба спростовує, вже є заява обласної військової адміністрації, теж вони спростовують цю інформацію. Ну, важко сказати, будемо чекати, що скаже третя сторона. Є ще місцеві жителі, є ще свідки, які або підтвердять, і є ще наша розвідка, яка, до речі, це офіційне джерело, і вони повинні поставити крапку у цій суперечки. Так є факт перетинання кордону, чи його на даний час немає. На мій погляд, там може бути ще питання обладнання кордону. Тому що скільки вже ми ж в квітні місяці будемо У нас буде вже 2 роки, як 3 роки, як ми, точніше 2, 3 роки, вибачте, як російські війська пішли з Сумської області. Так у нас тоді питання ще виникає, так а що, там не обладнаний кордон? За 3 роки досі? А де укріплення, а де сигнальні міни, а де інженерні споруди, а де 500 000 мін, які нам обіцяли, що вони встановлені на північному кордоні нашої країни. Так що я розумію суперечку з точки зору військової логіки в такому вклиненні з боку противника абсолютно присутня. Вона, на жаль, є. От, ну, а сам факт давайте залишимо на арбітраж третьої сторони. Я думаю, що розвідка наша повинна поставити крапку в цьому питанні. Так був факт перетинання чи ні?
Я зазначу єдине, що нашим глядачам, що інформація, про яку ми говоримо, це все, що відомо станом на 14:13 за київським часом 10 грудня.
Так.
Тобто пізніше може з'явитися більш вичерпна інформація від розвідки і від Генштабу. Щодо південного напрямку, зокрема Запорізької області, Дніпропетровської області, була заява речника Сил оборони Півдня України Волошина. Він говорить про те, що росіяни готуються до потужних штурмових дій в Запорізькій області і пробиваються на кордон Дніпропетровської області. Командир взводу 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов говорить про те, що якщо окупанти зайдуть у Дніпропетровську область, то на переговорах диктуватимуть повну її передачу Росії. Маневри ворога зараз на південному напрямку. Як ви бачите, і ось який висновок можна робити з цих заяв?
Ну, дивіться, скоріш за все, розмова йде тому, що є загроза початку штурму з боку російських військ Покровська. А Покровськ – це, так, ну, скажімо так, це остання така велика агломерація. До речі, Покровськ-Мирноград налічує там, ну, до війни принаймні він налічував приблизно 100-тисячну агломерацію, житлову агломерацію. От. А далі вздовж траси на Павлоград немає фактично ні населених пунктів, нічого. Там дуже така місцевість з низькою насиченістю населених пунктів. Це не Донецька область, що тут село переходить в село, місто переходить в місто. От. Так що я думаю, що якщо ворог дійсно окупує Покровськ і вийде на оперативний простір, а це буде саме так виглядати, то тоді дійсно є загроза, що вони можуть втрутитися в кордони Дніпропетровської області. Але ну, це перспектива, ну, така примарна, на мій погляд, тому що на сьогоднішній день, так, ми розуміємо, що вони в бінокль можуть бачити вже околиці Покровська. Там залишається 5-7 кілометрів від населеного пункту Шевченка до околиць Покровська, але вони ще не пройшли цю відстань. І там, до речі, от де вони зараз прориваються, це в районі Новий Труд, Шевченка, Новотроїцьке, там географічні умови такі, що одно на північ Покровськ, а на північний захід там річка і гряда панівних висот, яка може допомогти нашим військам знов ж таки утворити лінію оборони по цим населеним пунктам. Це там 1 травня, Звірове, Піщане і так далі. Так що, ну, загроза існує для Дніпропетровської області, але ж казати, що вона там на сьогоднішній день реальна, то я би не став. Це було би, ну, доволі несвоєчасно і точніше, передчасно.
Стосовно Покровського напрямку, Deep State показує, що окупанти за добу просунулися у 10 населених пунктах. А от у 425-й окремій штурмовій бригаді говорять про те, що Збройні сили відбили наступ російських військ та підірвали міст під Покровськом. Яка зараз складається ситуація там?
Ну, це саме, там, до речі, 51 штурм був за минулу добу. Фактично, от на цій ділянці, там, допустимо, десь від Гродівки до Времівки, де, там десь кілометрів 70, якщо по прямій, по лінії фронту то буде трошки більше, російське командування зосередило приблизно 95-100 тисяч. До 100 тисяч вони приблизно нагнали там війська. І на сьогоднішній день для них це напрямок головного удару. Тому там, незважаючи ні на які втрати, ворог буде намагатися просунутися уперед. Тому вони так і штурмують. Вони там і різні способи штурму, іноді пішим порядку, іноді вони використовують легку швидкісну техніку, таку як баги і мотоцикли. Іноді вони штурмують за допомогою бойових броньованих машин і танків. Тобто в будь-який спосіб намагаються просуватися. Так, дійсно, наші війська застосовують такий спосіб, як контратаки на окремих ділянках, де є така можливість, особливо коли нашим військам вдається розбити наступаючого ворога і повернути зробити так, що атака захлинулася і ворог відходить, відкочується на вихідні рубежі, от тоді наші використовують іноді контратаки. Тому лінія фронту там теж може коливатися в будь-який бік. Противник просувається вперед, на окремих ділянках ми можемо контратакувати і частково даже повертати наші позиції. Але взагалі тенденція, на жаль, формується таким чином, що вони, до речі, дивіться, вони вже давно не робили таких глибоких проривів в нашій обороні. Це теж говорить про те, що у них сили засобів стає дедалі менше. От. І вони зараз використовують тактику такого поступового відкушування території. Вони намагаються маленькі ділянки створювати загрозу оточення і змушувати наші війська відходити з цих карманів, які вони формують на окремих ділянках фронту в межах одного там чи двох оперативних напрямків.
Олег Володимирович, яка ситуація зараз складається в Курській області РФ і за що, за які заслуги, як гадаєте, Путін нагородив Алаудінова?
Ну, за інформаційну, за пропагандистську роботу.
Угу.
Бачите, іноді язик може вішати не тільки слова в повітря випускати, а іноді вішати на кітель черговий орден чи зірочку на погони. Я думаю, що саме за пропаганду ту, яку він веде, він більше, я не знаю його властивості командирські, але судячи по його присутності в інформаційному просторі, він медійна персона і його пропагандистська тематика, мабуть, знаходить відгук, особливо в головах самих росіян. От за це його і нагородили. Ну і плюс статусність, це ж все ж таки звання, чергове звання, генерал-лейтенант. От, саме за це і заробив от цей персонаж від російського очільника. А взагалі обстановка в Курській операційній зоні, вона залишається динамічною, я би так сказав. То чому там те, що вона складна, ну ми знаємо про це. Але там іде маневрена війна, на відміну від нашого основного фронту, там іде маневрена війна. І от тому я і кажу, що зміна конфігурації зони контролю наших військ, вона, ну, сьогодні в одну сторону, завтра в іншу сторону. І ми виконуємо там, ну, політичне завдання утримання ворожої території. До речі, от зараз, коли там пішли розмови стосовно того, що треба сідати за стіл перемовин, там Путін намагався висунути умови, що спочатку вивід українських військ з Курської області, потім початок перемовин. Це, якщо я не помиляюся, Пєсков озвучував від імені Путіна. На що американська сторона сказала: ніяких попередніх умов. Все піде одним пакетом. Якщо починати перемовини, то все в одному пакеті. Так що от це головне завдання – присутність наших військ в Курській області. Ну а друге завдання, військова, точніше, складова цієї операції – це максимальне нанесення ураження військам противника. Тим більше, що там проти нас воюють фактично еліта, ті підрозділи і частини, і навіть з'єднання, які російське командування рахує як основну ударну силу Збройних сил Російської Федерації, тобто повітряно-десантні війська і морська піхота.
Ви процитували Пєскова, тут от Наришкін сказав про те, що Росія близька до досягнення поставлених цілей так званого СВО. Як читати таку заяву?
Ну, це для внутрішнього споживання. Пам'ятаєте, ми з вами колись казали, я вам говорив, що є така формула негласна. Журналісти, до речі, її вивели, що всі заяви Російської Федерації – це 95% внутрішній ринок споживання, слухач, а 5% це зовнішній.
Тобто внутрішній ринок, повертаючись до Алаудінова, впевнений, що Збройних сил України в Курській області немає вже. Ну, якщо за цією логікою.
Ну, приблизно так, що там, знаєте, як вони, от, до речі, дуже дивна ситуація, бо цей Алаудінов каже, кожного разу каже, що все, завтра ми там останнього українського солдата вибиваємо з території Курської області. Але коли дивишся на карту, то зона контроля, вона коливається трошки, але вона доволі велика і вона присутня там. І присутня 4 місяці. Ми от буквально позавчора було 4 місяці, як ми почали операцію в Курській області. От. Так що тут те ж саме, вони готують суспільство до того, що можливо буде припинення вогню. В якому сенсі, ну, те, що не буде мирної угоди чи угоди про закінчення війни, це 100% можна сказати. А от яка буде угода? Скоріш за все, судячи з того, от як у нас сьогодні обговорюють, і навіть президент Зеленський сказав, що з Трампом ми обговорювали заморозку конфлікту. Це дуже погано на сьогоднішній час. Ми це вже проходили в 2015 році, знаємо, чим це закінчується. От. Але от такі. І для того, щоб російське суспільство не сказало Путіну, як же, а де ж реалії, де парад, де все це, Чому так раптово закінчили СВО? От тому такі посадовці, як Наришкін, починають робити заяви, що ми вже ось-ось. А завтра він вийде і скаже, от там, де зупинять, допустимо, буде прийнято рішення про зупинення вогню на той час, на ту добу. Вони скажуть, оце й були цілі СВО. Ну, так працює російська пропаганда. Вони завжди перемагають. Як би там не було, у них навіть крейсер «Москва», він теж від'ємно всплив і опинився на дні Чорного моря. І це теж вони як перемогу давали.